EUR/GBP по закриттю даної свічки відкривається вверх одну хвилинку. EUR/GBP. Відкрився. Ай, точку входу взяло кепську. Ну нічого страшного. Євро ГБП відкрився вверх одну хвилинку. Трішки точку входу взяло мені погано. Ну, буду мати надію, знову ж таки, що себе відпрацює навіть з таких поганих точок входу. І хотілося б третій в ряд плюс забирати. Чекаємо євро ГБП на відпрацювання. БХД, БХД, ЦОП. Давайте дивитися, що там БХД. Всі так написали БХД. Ні, БХД взагалі не цікаво. Алекс, зайди до них в канал і там все побачиш, що і як. Да, в нас ще є навчання, знову ж таки. Итак, вы торгуете сейчас сугубо по технический анализ, сами просматриваете сделки ручками на покете, без TradingView и встроенных ботов и сигналов. Дивись, друже, на ОТС ми торгуємо за певною стратегією, якою ти бачиш от прямо зараз, да? Ми торгуємо за стратегією. От, але в нас, для прикладу, є той самий VIP-канал, де ми торгуємо на реальному ринку. Бачиш, ось реальний ринок, тут торгівля відбувається на реальному ринку. Тут ми показуємо аналіз, використовуємо TradingView. Окей, Євро ГБП закривається в третій шикарний плюс з любих точок входу. Пишіть плюсики в чат, хто зайшов по цій ситуації.